Приветствую вас, подписчики. Нашел вот такую детальку 2Т201В. 10 місяць, 76 рік. Що хочу сказати, вона без видної позолоти. Ну, якщо зробити ветер, позолота появиться. Її можна знайти під оболочкою. Я вже похоже відео з КТ вам показував, але хочу показати ще з отакою теж обнаружив. Вони не всіх є, але от именно 2Т, я так поняв, отаких. І в тих теж є КТ. Там які-то модель. Може, во всіх КТ. Хтось мені каже там. Але рік теж якби своє дає знать. От бачите, я надковиряв, уже воно жовтіє. Зараз секунду діла. Під вечір вже трохи наробився, да, аж це трохи не так чувствую, як зранку. У мене просто такі кусачки є, я їми цепляю. Через телефон трохи неудачно. Надо заглядывать сбоку. Я вот так беру аккуратно, цими кусачками заїдаю. Шутникам, які кажуть, подпали там щось. Скажу, привіт передаю, якщо дивитесь це відео. Хто знає, в яких ще є, напишіть в коментарях. Ось бачите. Ось така красота уже получается. Так что, пацаны, подписывайтесь и будете знать вещи. Блях, ладно, буду аккуратно потом. Я ще зріжу от эти ножки, оце зріжу, і в мене буде отакий чистий, жовтенький, гарний грибок. Без ножек, конечно, отак. Все, підписуйтесь на канал. Пишіть, що ви хочете побачити, будуть ще приколи. А також підписуйтесь на наш Telegram-канал. Там ми хвастаємося своїми колекціями, а також продаємо і купляємо. Ссылка под відео. Пишіть, коментуйте.